Заява про кримінальне правопорушення. Як нам стало відомо від працівників ПАТ «Дніпроважмаш», цього підприємства керівництво планує в найближчі декілька днів вивести виробничу лінію для виготовлення тюбінгів для шахт гірничої галузі, метро та пускових установок ядерних ракет. Вказане обладнання керівництво планує вивезти у Російську Федерацію. З цією метою вже демонтоване та готується до завантаження у вагони. Ще одна така ж виробнича лінія вже була вивезена до Російської Федерації.
Зараз я знімаю
На наше переконання, вказані дії містять ознаки складу злочинів, передбачених статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада», тобто діяння, умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальної цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній економічній чи інформаційній безпеці України.
Я й тебе відео
Тому, у зв'язку з вище викладеним, керуючись статтею 214 КПК України, просимо внести відомості про вчинення керівництвом ПАТ «Дніпроважмаш» кримінальних правопорушень, передбачених статтею 111 та 113 Кримінального кодексу України до ЄРДР та розпочати розслідування та вжити необхідних заходів для припинення вказаних кримінальних правопорушень. Ми звернемось з приблизною заявою до керівництва заводу, щоб вони дійсно розуміли, що це звернення буде передане до Служби безпеки України. Служба безпеки України має реагувати на дії, які тут відбуваються. Не можна собі уявити, не можна собі представити, щоб під час військової агресії, під час того, що за 250 кілометрів російські гради, російські агресори вбивають наших українських хлопців, які зараз воюють на контрактній основі в Збройних силах України, які пішли добровольно на Східний фронт боронити нашу державу. Ми маємо зараз розуміти, що це наш фронт. Зараз тут. Це наш фронт. Ми маємо не допустити ні в коєму разі вивезення цього обладнання. Бо наші хлопці, які зараз сидять в окопах, там На Донеччині, в Пісках, в Опитному, в Авдіївці, вони не зрозуміють, якщо ми зараз допустимо цей поштовх у спину. Тому ми маємо зробити все, щоб обладнання на заводі залишилось тут і щоб працювали тут наші хлопці, які будуть приносити добробут завдяки цьому обладнанню нашому українському місту Січеслав. Не Дніпропетровську, а українському місту з козацькою назвою Січеслав. Тому ми передамо обов'язково всі наші звернення. Ще раз наголошую, особливо для шановних правоохоронних органів, які нас прийшли сюди охоронять, слідкувати за безпекою заходу, що це є сигнальна акція, це є попереджальна акція. Ми в такий спосіб змушуємо правоохоронні структури, Службу безпеки України звернути увагу. У вас під носом діється, вчиняється злочин. У вас під носом робиться не на користь українській державі дії, а навпаки. Тому, будь ласка, якщо ви носите українську форму, якщо ви присягалися народові України, будь ласка, так само втручайтеся в ситуацію, так само йдіть до керівництва заводу, з'ясовуйте обставини, які зараз намагаються статися через день-два. І, будь ласка, разом з патріотами України, з націоналістами, не дайте статися злочину. Нас не зрозуміють там, на передовій, хлопці, які боронять тут, там, вірніше, наш мирний спокій тут. Тому, ще раз наголошую, ми передаємо наші вимоги правоохоронні структури, передаємо наше звернення до керівництва заводу. І якщо нас, не дай Бог, не почують Служба безпеки України, не почує керівництво заводу, ми залишаємо за собою право української громади в свій спосіб вирішувати, що далі робити на цьому підприємству. Так, товариство? Так. Тому, будь ласка, питання дуже серйозне. Я дуже радий, що нас фільмують. Я дуже радий, що нас знімають зараз і будуть аналізувати наші звернення.
Питання серйозне, питання національної безпеки. І завтра відбудеться велика прес-конференція на цю тему. Буде підключено депутатський корпус Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Але повірте мені, якщо не буде реакції, реакції адекватної, реакції проукраїнської, реакції той, якої від нас чекає саме українська громада, а не цей урод Зінов'єв, який сидить там в Росії і думає, що він буде керувати оцим заводом. Це українська земля, це український завод. Тут мають працювати українці на українську націю, а не наволоч Зінов'єв, який вирішив, що він вивезе наш завод туди до Путіна. Так не буде. Я дуже сподіваюся, що наші правоохоронні органи, які зараз є і стоять під українськими прапорами, вони завадять скоєнні злочину, і ми разом зупинимо злочин, який зараз тут намагається здійснитися. Зараз, якщо є у кого бажання сказати.